Вітаю, друзі! Ви на каналі імені Великого князя Ярослава Володимировича. Я його ведучий Богдан, але ви можете мене звати Ба. Це відео під назвою «Герб Русі, вона ж Україна. Від князя до президента». В цьому відео ми згадаємо, як виглядав герб Русі від 13 століття до сучасної постбільшовицької Русі, вона ж Україна. Герб Русі, як і сама Русь, не з'явився вчора і налічує понад 1000 років свого існування, змінюючись у різні етапи та форми існування Русі. Герб є важливим атрибутом незалежної держави. Знання свого герба та його історії є важливим елементом усвідомлення себе членом самостійного суспільства. У постбільшовицької Русі після століть нищення та викривлення історії русин утворився вакуум розуміння своєї державності та походження русин, у тому числі і розуміння хронології гербів русин, які відображають самостійний дух русин протягом понад 1000 років. Отож, пройдемося по ланцюжку гербів Русі. Князь Ігор Старий, князь Святослав Хоробрий, князь Ярополк Святославич, князь Володимир Великий, князь Святополк Окаянний, князь Ярослав Мудрий, князь Ізяслав Ярославич, князь Всеслав Чародій, князь Всеволод Ізяславич, князь Роман Великий, князь Король Данило Галицький, Запорозька Січ або Запорозьке козацтво, Гетьманщина, президент УНР, президент постбільшовицької Русі, вона ж Україна, президент Русі. Так формується необхідність заповнення порожнечі розуміння русин хронології гербів Русі у різні періоди життя Руської держави для зміцнення впевненості у незалежності кожного русина та його суспільства. Що робити? У школі необхідно вивчати хронологію руського герба для зміцнення розуміння, що руси – це самостійний народ зі своєю державністю у понад 1000 років. Так само варто якнайчастіше піднімати герби різних епох русин на всіляких святах і в ЗМІ для постійного підкреслення гербів і періодів в історії русин в головах самих русин. Навіщо знати хронологію гербів русинів?
Формування міцного розуміння у кожного русина, що він виключно вільна і незалежна людина, неможливе без розуміння хронології гербів руського народу. Тому що розуміння хронології гербів свого народу є цеглиною, що формує фундамент жорсткого розуміння своєї незалежності. Герби русин є однією з основ фактичного доказу права русин бути виключно незалежними. Що дало знання хронології та історії герба Русі? Знання історії та хронології герба Русі дозволило зміцнити розуміння самостійності та державності в головах русів, убезпечивши обов'язкове відродження Русі у разі втрати незалежності та державності русів. На каналі зібралася енна кількість відео, тому я рекомендую передивитися інші відео на каналі, бо кожне відео – це частина однієї картини Русі майбутнього. Підписуйтеся на канал і поширюйте це відео серед друзів. Моя перша ціль 2000 підписників до осені 23-го року. А також тисніть дзвіночок для того, щоб не пропустити нові відео. Оцінюйте це відео пальцями вверх чи вниз, а також пишіть свою думку в коментарях. Також не забувайте підтримати канал коштом на розвиток, суму, яка вам по кишені. Підтримку коштом ви можете здійснити на карту по реквізитам в описі відео та підписатися на Patreon чи спонсорувати в Ютубі. Також не забувайте підписуватися на суміжні соціальні мережі, посилання в описі відео. Саме тут починається формування сильної та багатої України чи постбільшовицької Русі, де ковалем виступає кожен з нас, членів українського суспільства. Слава Русі! Хай живе Русь!